Комплексне лікування та якісне відновлення надають у Козятинській центральній районній лікарні. У медзакладі запрацювало оновлене реабілітаційне відділення. Там пацієнтам допомагають з відновленням рухових функцій, координацією та допомагають одужати після травм і хвороб. На ремонт та закупівлю сучасного обладнання обласна рада та громада виділили понад 4 мільйони гривень. З нами на зв'язку Надія Станіславчук, медичний директор КП Козятинська центральна районна лікарня Козятинської міської ради. Вітаю вас! Які ж категорії пацієнтів зможуть проходити реабілітацію у відділенні, які основні послуги будуть там надаватись?
В нашому відділенні реабілітації зможуть лікуватися пацієнти з травматологічною та неврологічною патологією. При поступленні в реабілітаційне відділення пацієнт оглядається лікарем-реабілітологом, складається індивідуальний план реабілітації, проводиться моніторинг стану пацієнту під час роботи з цим планом, проводиться в подальшому консультація при необхідності суміжних спеціалістів, лабораторне та інструментальне обстеження, надається психологічна допомога, при потребі надається допомога логопеда.
Яке ж саме обладнання було закуплено і як воно допомагає у процесі відновлення пацієнтів?
У 2024 році ми взяли участь у конкурсі Вінницької обласної ради «Безпечні стійкі громади» і отримали кошти для придбання сучасного реабілітаційного відділення, обладнання і тренажерів, які успішно використовуються в нашому відділенні. Зокрема, я можу перечислити це обладнання, яке ми отримали. Це пристрій для тренування координації реабілітаційний, тренажер у вигляді паралельних брусів для тренувань без електроживлення, пристрій підтримання ваги для системи відновлення функції ходьби динамічний, параподіум-вертикалізатор, механічний тренажер для верхніх кінцівок з важільним роликовим блоком та інші.
Чи діють реабілітаційні програми у вашій лікарні для ветеранів або людей після інсультів? Чи можуть ветерани та військовослужбовці проходити реабілітацію?
В закладі діють реабілітаційні програми по реабілітації, і, зокрема, для ветеранів військових та пацієнтів, перенесшим інсульт. Да, дійсно, в нашому відділенні можуть отримати допомогу реабілітаційну як ветерани, так і військові, так і пацієнти після перенесених інсультів.
Надія Станіславчук, медичний директор КП Козятинська центральна районна лікарня Козятинської міської ради, була з нами на зв'язку.